Всім добрий день. Всі вже знають, що стоять на вухах у владі, що НАБУ практично почала полювання, ну, скажімо, на тих, хто організував цю всю корупцію. От, скоро добереться до тих, хто покриває це. От. Ну, подивіться, <laughs> на кого напали. Так званий Міндіч. Ви його фотографії бачили? Ну, замухрований якийсь там жидьониш, розумієте? Ну, взагалі там, ну, якесь щеня, розумієте? І керував практично на Україні всією корупцією. Всіма оцими от поборами, <laughs> так звані організації наглядових рад, все, що можна було, це права рука Зеленського. Це практично кормушка, годівниця Зеленського. Розумієте, в чому річ? От. Тобто практично вся Ж2 там крати практично керують, тобто хасіди керують Україною. От. Ну, Зеленський вже вирішив, що йому вже все нічого страшного. Він диктатор, він тут кардинал, він тут все. А чому він вирішив? Тому що Чарльз, король Британії, розумієте, його ліпший друг. Вони там обнімаються туди, Зеленський їздить туди кожен раз, як в Європу, так зразу <clears throat> до Британії. О, там він уже, безумовно, собі такий аеродром собі зробив. Ну, то, що у нього там власність, це вже давно ще було до, скажімо, до президентства, а там уже розширився, там капітали всі пішли, якщо ви думаєте. Куди? Чому така любов? Тому що Зеленський хитріший, ніж там Трамп, американці, там все. Він всі капітали в Британію вклав. Розумієте? Британські банки. І там ясно, що й королю <clears throat> досталося, британській короні, теж там, як називається там, подарунки, мільярди за рахунок українців, за рахунок Європи. <clears throat> От. І коли ця Європа узнала про такі, це ж Зеленський казав, у нас немає корупції. І коли оце почалася оця, от, скажімо, <laughs> спроба арештувати Міндіча, Цукерманів, братів там інших, <laughs> розумієте, Європа прямо прокинулась. Вже зараз Європа відмовляється на половину, на 50% фінансувати нашу армію і Україну. Це наполовину, це при тому, що Америка зовсім відмовляється допомагати. Ну, коротше, що хотіли, то і отримали. Хотіли жидів. А це ще Ющенко їх привів до влади. Це при Ющенку вони влізли всі олігархи. От. Коломойський, Порошенки, я вже не кажу там далі, там. Все ж вони ж привели до влади Януковича. Спочатку Ющенка жидів вів, потім Януковича, а потім війна. Тобто цими всіми бандеровцями правлять уроди. Вони розумні люди, вони знають, що українці це дурнуваті, гордовиті, придурковаті. Їм досить сказати мова, віра, армія, вишиванки, що там ще там можна придумати, смерть москалям, і вони вже охренели від щастя. Розумієте? Правда, з фронту вони чомусь не бажають бігти на фронт і воювати, і робити смерть москалям. 200 тисяч тих, що втекли з війська, то чого зараз не вистачає в армії. Це ж бандеровці, це западенці, які кричали смерть москалям. Правда, не вони кричали, кричали їхні ідеологи, які обдурюють цей народ. А ці вірять. А вони не знають, що там жиди ними керують. На Західній Україні це практично клондайк їхнього, так сказати, патріотизму єврейського, жидівського. <laughs> Ну, досить там подивитися на Тягнибока. Такий патріот, да, такий бандера. А що ви хочете? Ну? От по матері Ротман. <laughs> І всі біжать за цими жидами. Бо там гарно говорять, казочки. Знаєте, згадується Шевченка, якби ми вчились так, як треба, розумієте? Ну, Шевченка ж забули, ніхто не читає. Розумієте? Ну і що там подумаєш, що він сказав? Вони не знають, що Шевченко був пророк. В езотеричному плані, я, наприклад, обстежував цей факт. В езотеричному плані він просто був надзвичайним таким от езотериком. Ну і так природи він такий, розумієте, в чому річ? От. Це ж не дарма він писав. Ну всім, як говориться, плювать. Бо гроші, гроші, гроші. Всі кинулися на гроші, особливо ці западенці. Там, розумієте, у них просто от долари, це у них в очах висять. Розумієте, готові брати, продавати. Не весь такий народ, але половину точно. Так звана критична маса. У кожного регіону є критична маса, яка керує тими, кому, як кажуть, байдуже. От, ну, от на цьому. На Галичині там критична маса — це садисти, вбивці, бандеровці, <laughs> нацисти. Ну, коротше, То, що, я кажу, для України смерть. Ну, це, ви знаєте, в езотеричному плані це енергетична. Там саме така темна енергетика на Західній Україні. Це не я тільки кажу, я знаю. Це всі езотерики. Запитайте езотериків, розумієте? Будь-які. Вони просто просканірують і побачать, що там просто звіряча на цій Бандерівщині енергія, яка гасить нашу Україну. І розплата, Божа розплата за це. Тобто там сатанізм. Пам'ятник Бандері – це сатанізм. <laughs> Просто підійдіть туди і подивіться, ну езотерики вам скажуть. Просто маятником до пам'ятника Бандери подивіться, як буде маятник крутитися в зворотню сторону, як скажений. І вони всі цим сатанізмом живуть. Ну, мало того, звісно, просто їх використовують. Ясно, що хасіди їх використовують. От, Мундіч тут куди? В Ізраїль утік там. І брати Цукермани теж кудись побігли. Мабуть, в Англію, не в Америку. От. Не читає Шевченка. Шевченко писав, що жиди приспали Україну і розбудять у вогні. Я вже котрий раз повторяю. Ні, такого не може бути. Ну, якщо ви дебіли, <laughs> то історія показує. От. Но саме цікаво, що більшість людей, я дивлюся, ні один блогер там, ні одні спеціалісти, там такі експерти, <laughs> ніхто суть не розповідає, чому це стільки років, 30 років корупції, <laughs> там, скажімо, 20 років НАБУ, і ніхто цим не займається, наприклад, цією корупцією раптом. Бачите, от, в енергетиці. Да, все побили, ніхто гроші. Європейці дають гроші на захист, як кажуть, оцих електричних систем, енергетичних систем. Ніхто практично ніхто їх не захищає. Гроші всі роздерибанили, там наєм, там це все, як кажуть, фішка скакав, от, і народець. Все покрали. У Києва забрали 100, скажімо, 100 мільйонів доларів на допомогу, так що, так сказати, Укрзалізниця об'явила собі дефолт. На підмогу Укрзалізниці. Знаєте, куди гроші пішли? Преміальні до так званої Нацради їхньої, так сказати, як сказати, там, управляючі, да, наглядаючі. От, і на керівництво цієї Укрзалізниці. Ні одної копійки, ні одного долара не пішло на посилення роботи Укрзалізниці. Ви що, взагалі охренели? Розумієте, я просто питаю. А народ мовчить. А тому, що мовчить, тому ну, саме головне, що не говорять, а чого причина? Раптом НАБУ прокинулась. Річ у тому, що Зеленський послав нахрен Трампа. Розумієте, що говорить? Але ж про це не говорять. А він сказав там, та мені там Трамп не страшний, я його не боюся.
Бо він уже, скажімо, пер парламенту Британії. Він уже себе там бароном уже вважає. Да, і він скоро буде бароном. Втікати збирається. Урод. О. Армія практично обнулилася. Під Покровськом там уже нікому воювати. Там 1 проти 10, ті, що залишилися батальйони, 1 проти 10 воюють. А ті просочуються росіяни. Чому просочуються? Нема кому стріляти. Ну, Зеленського це не чіпає. Він збирається тікати. От у чому річ. Генералітет весь, там половину це генералів, це російські агенти. То, що знищують армію, практично йде знищення, обнуління армії. Зеленський нищить все, що можна. От. Це правда? А так як він уже барон англійський, <laughs> Трамп образився на цього ідіота. Розумієте? Що його там прикривають, якась там Британія прикриває, де економіка вже практично там на нулю вже падає. Розумієте? В Британії вже немає, так сказати, підйому економіки. Но у них там, скажімо, великі запаси ще там мафії, там, грошей, їхні фунти там вже злигаються з Папою Римським. А чого вони з Папою Римським злигаються, розумієте? Два сатаніста. Ви ж не забувайте, що католицька церква керується сатаною, дьяволом Гахтунгером. Церква — це та сама така мафіозна структура, сама сатанинська. Розумієте? Тож народ дурнуватий, він же ж робили ці западенці, вони ж там от дивляться на папу, там, вони ж не розуміють, що ця структура Гітлера породила. Есесовців скривала, а які в середньовіччі робила нищення, оці криваві розправи, походи звірячі. Це все ж робило, це ж Ватикан робив. От. Ну, а тепер Трамп вирішив, так сказати, Зеленському показати, що ти, дорогенький, мов, не рипайся там, не викабінюйся. Я взагалі зараз припиню продажу зброї, це ж попередження. Це ж там уже з Путіним домовились, це ж Путін підказав Трампу. Це ж друзі там нерозривні, там <laughs> гомосексуалісти, <laughs> образно кажучи, ну по-іншому не можна подивитися. Чому. Там, ну, це страшне. Ця, як кажуть, злучка. Це саме сатанинська злучка. Америка зараз в сатанізмі теж знаходиться. Так от, Трамп попереджає Зеленського, що йому буде капець, заодно буде і Україні капець. Ну, раз народ дурнуватий, то повинен страждати, народ теж повинен страждати. Зараз іде, так сказати, знищення практично української держави. А народ просто це ще не вірить. Він щось надіється, сидить, а може пронесе. Там може пронесе. Ну, бандеровці вони швидко зрозуміли, вони там свій час до американців розраховували. Коли прийдуть американці, будуть бити москалів. <laughs> Не вийшло. Тепер вони знову там розраховують і вже бачать, що вже капець, треба буде якось пристосуватися. Може, ми за Дніпром, так ми отсидимось. Не отсидитесь. От. Чому їх не бомбить Путін, а? Чому їх не бомбить? Бо бомбить в основному російськомовне населення. От, лівий берег Дніпра. Бандеровців не чіпає, тому що це свої люди. Вони ж не знають, ці бандеровці, що ці бандеровські загони, це не ОУН УПА, там трохи інші бандеровські загони. Вони служили під прикриттям НКВДістів. Що там НКВДісти правили цією бандеровською, коротше, бандою. І насаджали цей садизм, який дуже близький бандеровцям, ну, западенцям. От, звірячий такий, скажімо, інстинкт. Оце критична маса на Західній Україні, на нашій Україні, на Галичині, вона править всім. Там звірячий менталітет. От. Ну, в общем, короче, Трамп попередив, що скоро зброю продавати Україні не буде. Він показав, з ким. Він просто показав, кому ви допомагаєте, а, європейці. Чому я повинен допомагати цій звірячій жидівській конторі? Оцій хасидській. Оці от, ну, скажімо, націоналістичні, нацистські, навіть не жидівські, а нацистські. Тому що бандеровці — це нацисти. Зеленський взяв бандеровський ореол. Ось такий он теж нацист. Він такий праведник, да, бандеровець. І в результаті, не забувайте, що Трамп з роду німецьких євреїв, яких Гітлер практично знищив. І хочеш не хочеш, а у них підспудно оце ненависть до цих бандеровців, нацистів, до гітлеризму. А зараз Зеленський в образі оцього Гітлера. Ви просто так со сторони думаєте, що нічого. А справді це так от Трамп так і трактує. А Путін помагає, Путін ж теж єврей. Ну це праведний єврей, а Зеленський скотина, тому що він нацист. Ну, коротше, за що боролись, на то напоролись. Далі будете Буде спостерігати, як все рушиться. Все веде до зруйнування, знищення України. Чи вистоїть народ? Ото вже. Ну, українці тримаються, бандерівці потікали. А справжні українці, козачі, кажемо, нащадки козаків. Хоч їх жиди давлять, продають, москалі вбивають, а вони стоять. А ті кричать "Слава Україні" і тікають. От вам я все сказав.